Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert.ua, мене звати Вадим. Ми сервіс підбору авто. Сьогодні ми знімаємо другу частину про мій Volkswagen Golf GTI, який я приганяв собі зі Штатів. В першій частині ви побачили, за які кошти, скільки я очікував і як доставили машину до України. В другій частині ми вже розбираємося, скільки мені обійшовся ремонт цього авто, а що потрібно було зробити, що я вже від себе додав і таке інше, і скільки часу це зайняло. Тому приємного перегляду. Друзі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, то ви дуже багато втрачаєте корисної та цікавої інформації. Тому посилання під відео, переходьте, додавайтесь до інстаграму, долучайтесь до нашої спільноти, і ви будете отримувати всю найновішу і найкращу інформацію, яка є на сьогодення на вторичці України. Після того, як я отримав це авто в битому вигляді, ми відразу відвезли до своїх друзів на ремонт. А почали розбирати всю морду і дивитися, що там не так. Але вже до того, як машина приїхала до України, я вже побачив, що там касета радіаторів і телевізор був репнутий і потрібно було замінювати. Ми підемо з самого початку, як все це було. Ми передивились всі узли агрегати на цілісність і виявилось так, що при пошкодженні передньої частини а, якимось чином заділо датчик на турбіну. А він вийшов з ладу, тому машина зовсім майже не їхала, так як вона повинна їхати. І перші виїзди були типа чих-пих-пердих і все. А я був дуже розлючений, дуже засмучений, тому що як це так, пригнав машину з цілою безпекою, і технічна сторона майже не зачепилась. І я гадав, що я можу вкластись у ремонт десь до двох тисяч доларів, але не все так радужно виглядало, як воно було насправді. Почали розбиратись, почали дивитись, замінили датчик на турбіну, зробили ревізію, повне Т О і тому інше. Поставили повністю нові радіатори, касета радіаторів, і поставили новий телевізор. Телевізор був оригінальний, касета радіаторів, це в нас іде радіатор кондиціонера, потім основний радіатор і інтеркулер. Всі ці радіатори плюс сама панелька, це телевізор цей, вона нам обійшлась приблизно в півтори тисячі доларів. На жаль, по кожному радіатору я не можу вас зорієнтувати по ціні, тому що на сьогодення вони ще виросли в ціні. Тобто я купував це в червні, а зараз вже серпень, і тому ціни кожного місяця, кожного дня все ростуть, ростуть і ростуть за курсом долара. Коли зібрали вже телевізор, всі радіатори, залили в них е- антифриз а, і датчик замінили на турбіну, поїхали проїхатись на цій машині і зрозуміти, їде вона, не їде, що ще з нею потрібно робити. Проїхались на ній, все начебто добре, але розумієте, самі машини зі Штатів, вилами, коли машину експортували до України, Підіймали, розгружали, загружали, і тому вони погнули передній лівий рычаг. Хочу вже наглядно вам показати, як все це зараз виглядає і що ми саме замінювали. Ми замінили телевізор, там було три радіатори, були перші виїзди після того, як замінили це все. Не було ще капоту, не було ще фари, тому іншого. Зараз побачите, як вона виглядала. Ось, е, зробили перші виїзди, і вона поїхала. Замінили датчик на турбіну, і вона прям поперла. Дуже цікаво було, тому що шість місяців я їздив не на турбовій машині, і коли пересів в джі ті ай, я зразу зрозумів, що ось це воно, це моє. А після чого зібрали морду, я вже вирішив його збирати під сім і п'ять джі ті ай. А тут не було двох фар, тут не було бампера. Ось, е, відразу було вирішено, ще коли купував машину, що я буду збирати його під сім і п'ять, тому придбав фари під сім і п'ять. Це Китай, на жаль, оригіналу немає, а, під ці крила. Якщо ви хочете зібрати з оригіналу сім і п'ять, вам потрібно поміняти крила, бо вони ширші, от, і фара ширша, і придбати оригінальну оптику сім і п'ять. Але, друзі, як це ви підіш'єте під свою, е, під свої всі блоки, це не зрозуміло, тому що вам потрібно ще кучу блоків замінити, щоб вони нормально працювали, щоб був адаптивний дальнє світло, ближнє світло і тому інше. Тому придбали ці фари за шістсот вісімдесят сімсот доларів, але вони були навіть без лампочок, вони не були адаптовані а, під цю машину. Після чого ми поїхали до електрика, придбали ще лампочки, а, і це все приблизно нам обійшлося комплект передніх фар. На секундочку, друзі, тисячу доларів. Це за те, що вони у вас виглядають добре, працюють добре і немає ніяких помилок по комп'ютеру. Далі придбав бампер, а, решітки. На жаль, центральної решітки ви не знайдете зараз а, оригінально, тому його і прийшлось брати Тайвань. А противотуманка одна коштує приблизно дванадцять тисяч гривень на офіційному дилері, а не на офіційному близько дев'яти, тому ми брали теж неоригінальні противотуманні фари, а, хороший Китай. А, коротше кажучи, бампер в зборі нам обійшовся десь вісімсот доларів. Далі, капот. Зараз проблема з запчастинами, дуже велика проблема з запчастинами, тому що в країні йде війна, а, і кожного дня ціни ростуть, ростуть і ростуть. А, капот, на жаль, шильдику Volkswagen немає, а, але цей капот купувався за двісті доларів і він не Тайвань. Він відбракований на заводі Volkswagen, але немає жодних шильдиків. Тому капот, можна сказати, оригінальний, але не оригінальний. А, що ще такого? Ну, зробили повне Т О, а, поставили новий акумулятор, з технічної сторони замінили рычаг, як я сказав раніше, поставили Кришку на двигун, тому що її не було. Ось, у мене сперли сабвуфер салону. А, так американці навіть нічого не виплатили, страхова нічого не покрила, а, купили самі за двісті доларів. Не було вихлопної системи, а, тому що вона була обрізана в Америці дуже кустарним способом. А ми подивились, побачили вже деякі нюанси там, відразу придбали повністю стокову вихлопну систему, бо в Україні зараз є закони, які в інших міст, ну, в деяких містах не маєте змогу на гучному вихлопі їздити, та й не потрібно воно зараз. Так, я можу все розповідати до дрібниць, але, друзі, навіщо воно вам? Вам потрібно голі цифри, в які воно мені вийшло і що саме замінили. Тому не буду розказувати, що про кожну планочку, про петлю на капоті, що вона оригінально стоїть і тому інше. Просто скажу вам цінники, які е, обійшлась мені ось ця морда з капотом е, і таке інше. Друзі, я, враховуючи всі недоліки, думав, що тут ремонту півтори-дві тисячі доларів. Але якщо підрахувати фари, бампер, касету радіаторів, телевізор, капот а, і пофарбувати це все, це мені обійшлось чотири з половиною, десь чотири триста доларів. Дешево чи дорого це, на мій погляд, це дорого вийшло, але нічого страшного, тому що я робив це для себе. Я хотів, щоб всі зазорчики були красивими, щоб морда виглядала як сім і п'ять і таке інше, і щоб були противотуманні фари. О, просто такий бздик. Хочу ще розповісти історію про те, як фарбував я собі капот, два крила, бампер. А, і хочу сказати одне, що в той сервіс, який я звернувся за рекомендаціями, і знав, що там роблять, ну, дійсно гарно, і за це платили, ну, немаленькі кошти. Тобто пофарбувати ось ці чотири елементи сімсот доларів, майже по двісті доларів за деталь. А, то в мене визвало це, це після того, як вони все зробили, все було сплачено і тому інше. Я звертався ще туди два рази, щоб доробили те, що вони не зробили відразу. І тому я не залишу ніяких контактів на цих людей, людей, тому що а, результат був негативний. Вони не попали в колір трішки, а, так, я можу це на камеру сказати, і мені не буде соромно. А, вони не пофарбували другу частину капота нормально, а, проте другу частину капоту з другого-третього разу, коли пофарбували, ще й пофарбували мені лобове скло, прийшлось витирати самостійно вже, щоб не було фарби на лобовому склі, не профарбували внизу під бампером. Ну, є деякі моменти. Тому, друзі, якщо ви берете за роботу, робіть її якісно. Ось що я вам хочу донести. Ну, а так, як є вже.
Тепер підрахуємо. тринадцять приблизно машина мені стала бита в Україні, і якщо б я її збирав так, як я зібрав її зараз, без допів, вона б мені обійшлась приблизно сімнадцять з половиною — вісімнадцять тисяч доларів. Ви повинні це усвоїти, що без допів. В що входять допи? Друзі, я відразу, коли купляв цю машину, хотів її зробити під сім і п'ять. Я вже це кажу, напевно, третій чи четвертий раз. І відразу я замовив ще до війни задні стопи з Європи. Друзі, це оригінал, і він коштує на сьогодення шістсот євро тільки за стопи. Після того, як я придбав ці стопи, я відразу знав, що я хочу ще віртуальний щиток приборів а, собі, а, щоб вона виглядала в салоні і зовні як сім і п'ять. Друзі, відразу почали research і дивитись, скільки коштують а, кокпіти. Кокпіт мені вийшов вісімсот євро плюс сто, сто доларів рамка. А після чого, коли все це було в мене вже, машина майже повністю була зібрана, я приїхав до хлопця, яко, який в інстаграмі підписаний Вах Київ. Всі контакти в описі залишу, тому що я е, спитав чотири або в п'ять компаній, скільки вони будуть брати за встановлення задніх стопів. Е, тут потрібно було перепінувати, зробити нову проводку, протягнути її через весь салон, поставити кокпіт. Скільки вони взяли за це? То мені всі казали сто вісімдесят — сто п'ятдесят євро задні стопи і встановлення кокпіту ще двісті євро. Друзі, ну, на мій погляд, це дуже дорого було. І я приїхав, ну, почав писати усім і дивитись, які ціни, які отзиви, дивитись G T I Crew і питати хлопців, де вони робили. Коротше кажучи, на той період часу, коли я встановлював, мені обійшлись задні стопи сто доларів, а кокпіт сто тридцять доларів. Ви розумієте, сто п'ятдесят євро і двісті євро, і сто доларів, і сто тридцять доларів. Ну, взагалі різні цифри. Тому, е, без сумнівів, поїхав туди, встановили все за чотири години. Протягнули проводку, встановили, закодували стопи, закодували е, віртуальний щиток. І я залишився задоволений. Спитав, чи можна встановити ще по сім і п'ять панельку а, мультимедії. Він мені сказав так, але це коштує приблизно сімсот доларів. Я сам знайшов цю панельку дешевше з рамкою. Ми її встановили, і це обійшлось п'ятсот доларів. А, що я ще на цій машині зробив? Я встановив диски під сім і п'ять відразу з резиною. Купував я через барахолку, а це мені вийшло в сімсот доларів.
М-м, треба просто це все потім підрахувати і показати, скільки все це вийшло. Далі, після того, як я вже забрав таку красивеньку машинку, я захотів зробити, щоб в мене був чорний дах, тому що в мене є а, люк, і якби тут сіра криша, вона виглядає, ну, так собі, і я вирішив затягнути, як всі, чорний дах, начебто вся панорамна криша. І відразу задній спойлер. А, зробили хімчистку, детейлінг салону повний. За це я дуже вдячний Perfect Auto. Всі посилання під відео. Вони затягували плівкою дах, вони робили хімчистку, вони робили полірування всього кузову. А, я дуже вдячний хлопцям. Дуже гарно все зробили. Якщо вам потрібно послуги детейлінгу, фарбування дисків або ще щось, звертайтесь до них. Всі результати до і після ви побачите. А, що ще з такого? Ну, ось ці допи, а, задні фари, cockpit, приборка, диски, все це нараховується приблизно, зараз вам скажу, дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот доларів. От якось так. Але нова резина, нові, нові диски, нові датчики в колесах, а, повністю все нове, і я просто задоволений цією машиною. І тим самим машина мені встала не дешевше, ніж я її міг придбати в Україні. Але в Україні на, на сьогодні і на той період часу, коли я шукав, не було американців з цілою безпекою. Друзі, запомніть, на повній комплектації з цілою безпекою зараз в продажі тільки моя машина. Друзі, ось такий вийшов ролик, мабуть, сумбурний, з кучею цін і таке інше. Але ви повинні розуміти, що приїхало воно мені на початку червня і забрав я всередині липня її. Тобто пройшло десь місяць-півтори. Чому так довго? Тому що дуже велика, великий зараз дефіцит з запчастинами, а ціни ростуть, нічого на складах немає, а якщо і привозять, то під замовлення. Сьогодні одна ціна, коли приїжджає там на п'ятсот, на шістсот гривень дорожче, і ось так сумбурно зараз все виходить. Але, друзі, можемо якби збирати свої автівки і кататись, але це просто дорожче і довше. Тому машина мені ця вийшла достатньо дорого, я це розумію, але я її зробив так, щоб мені не було стидно. Вона просто, ну, як мій сім і п'ять білий Golf GTI був, але сімерка з Америки пригнана. Від сьогодні я цю машину ставлю на продаж, друзі. Так, мені гірко це е, розуміти, що її повинен продавати, але потрібно рухатись далі, потрібно рухати економіку України. І якщо у вас є бажання придбати це авто, ви маєте змогу знайти його на сайтах продажу або написати мені у Директ, що ви бажаєте придбати це авто.
От якось так буде гарний дисконт від тої ціни, яку я придбав, пригнав та зробив, тому що розумію, що зараз не той час, щоб ще якось заробляти на цих машинах. Тому, друзі, дякую, що переглянули це відео. Зробив ось такий лайв-формат. Якщо вам сподобалось, напишіть це у коментах. Буду дуже-дуже вдячний. Всім дякую і слава Україні!